Назва мультика «Троє їжачків у чудесному лісі». У веселому та яскравому лісі живуть троє найкращих друзів – їжачки на ім'я Тато, Мато та Лато. Кожен з них має свої унікальні здібності і характер, завдяки чому їхні пригоди стають ще цікавішими.
Кото найстарший і наймудріший їжачок, який завжди знає пораду та розв'язує проблеми друзів. Ято – веселунок, який любить жартувати і завжди піднімає настрій. Він – майстер гри в хованки. Мато – мрійник, що обожнює малювати і створювати нові ідеї. Його творчість завжди надихає.
Одного друзів.
Ранку друзі вирішують дослідити таємничу частину лісу, де, за легендою, росте чарівна квітка, яка виконує бажання. Уперед зустрічають різних лісових мешканців – доброго ведмедя, мудру сову і сором'язливу зайчицю.
Вони зустрігот.
Кожен з них пропонує свою допомогу, але спочатку їжачки повинні виконати деякі завдання.
Кото вчить завдання.
Всіх бути сміливими. Мато влаштовує веселий конкурс, а Лато малює карту для їхньої подорожі, сягають місця, де росте чарівна квітка.
Друзі досягті.
Але з'ясовується, що справжня магія полягає не в квітці, а в дружбі та підтримці один одного. Вони вирішують не просити про бажання, а просто насолоджуватися моментом, повертаються додому, обіцяючи завжди підтримувати один одного в будь-яких пригодах.
Друзі разом.
Кожен з них тепер знає, що справжня магія – це дружба.